Мужик зайшов у потяг на Одесу і бачить, що місць зовсім немає. Вирішив одну штуку викинути. Ходить та й промовляє: "Нічого, все одно її спіймаю". Пасажири його питають: "А кого ви шукаєте?" "Так кобра з сумки втекла", відповідає він. Пасажирів як вітром здуло. Мужик ліг і заснув. Вранці прокидається і питає у провідника: "А скоро вже Одеса?" "Так яка Одеса? Вчора якийсь ідіот кобру випустив. Так вагон відцепили і ось стоїмо". Їде негр в одному купе з українцем. Наш витягує курячі лапки і пропонує негру. Той: "А що то таке?" "Це в нас птиця така". "Ну хіба це птиця? Ось птиця". І витягує з рюкзака лапку страуса. Далі українець витягує горіхи та пропонує негру. Він знову запитує: "А це що таке?" "Це горіхи". "Ну хіба це горіхи? Ось горіхи". І витягує кокосові горіхи. Українець вже знервувався і далі витягує кавуна і пропонує негру. Той запитує: "Ну а це що таке?" А це, а це наш український агрус. Молодий вчитель математики з похмілля прийшов на урок і думає, що ж йому зробити, щоб піти похмелитися. Діти, записуйте задачу. Летіло два лебеді, один зелений, а другий на схід. Скільки коштує кілограм цукерок, якщо козир піка? З місця встає Вовочка і каже до вчителя: "Вам, напевно, двадцять вісім років". "Так, а звідки ти знаєш?" "Бо мені чотирнадцять, і тато каже, що я наполовину дебіл". Побудували звірі в лісі громадський туалет. Збирає всіх звірів лев і каже: "Хоч хто-небудь із туалетом щось зробить, придавлю". Наступного дня звірі зібралися і бачать: у туалеті вибите вікно. Ну, лев і запитує: "Хто це зробив?"
Виходить уперед заєць і каже: "Я не я". А як це? Йду я сьогодні вранці повз туалет, а там ведмідь сидить. Схопив мене, підтерся і викинув у вікно. Ну гаразд, справді, ти невинний. Іди. Наступного дня звірі зібралися і знову скло вибите. Хто це зробив? Запитує лев. Знову виходить заєць. Я не я, а як це? Сиджу я сьогодні вранці в туалеті. Повз їжачок іде. Я його схопив, підтерся, а хто перший у вікно вилетів, я вже не пам'ятаю. Чоловік-будівельник не прийшов з роботи додому. Стривожена жінка об'їздила всі лікарні і в одній знайшла чоловіка з синьою пикою і поламаною щелепою. Що сталося? Так я кричу з даху: "Микола, кинь молоток". Ну і що, не впіймав чи що? Впіймав. Я забув, що у нас в бригаді чотири Миколи. Приходить дружина додому і бачить, її чоловік сидить, притулившись животом до гарячої батареї. І голова у нього замотана рушником. Дружина: "Ти що, Вань, захворів?" Ні, це я новий спосіб випробую, як забалдіти без випивки. Я з'їв двісті грам дріжджів, склянку цукру і запив літрою води. Зараз має забродити і виділити алкоголь. А навіщо голова замотана? Щоб кришку не зірвало. Пішла дружина на кухню готувати і раптом чує в кімнаті страшний тріск. Що, Вань, все-таки зірвало кришку? Ні, це дно вибило. Запропонували французу, американцю і українцю, хто скільки об'їде на коні. Тому стільки землі й дадуть.
Француз проїхав одного кілометра і зупинив коня. І каже: "Мені доволі. Тут я поставлю садибу, там квітник, а там на шезлонгах відпочиватиму, а ось там виноградник". Американець проїхав три кілометри і зупинив коня. "Мені доволі. Тут буде моя вілла, там газон, а ось там майданчик для вертольота, а ще далі майданчик для гольфу". Українець заскочив на коня і погнав. Жене коня, жене, загнав коня, кінь упав. А українець на ноги. І давай бігти. Біжить, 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 зашпортався, упав. Уже чує, не може бігти. Повзе, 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 вже відчуває, більше й повзти не може. Знімає з голови шапку, з останніх сил жбурляє її перед себе і стогне. А там іще бурячки посаджу. Іван Царевич іде лісом. Вечоріє. Раптом він бачить хатинку на курячих ножках. Виходить баба Яга і каже: "А в мене тільки два ліжка. На одному сплю я, а на другім моя сестра. Вибирай, з ким спати будеш". Іван Царевич думає, чи не байдуже з ким спати. Ну і провів ніч з бабою Ягою. Наступного дня виходить і бачить, якась гарна дівчина стоїть. Підходить до неї і питає: "Ти хто?" "Я сестра баби Яги, а ти хто?" "А я дурак". Чоловік приїжджає з риболовлі з повним рюкзаком риби. Дружина у захваті. Ось це так улов. Чоловік стомлено: "Та блін, горілку вдома забув". Ти чого така знервована? Що трапилось? Подарувала чоловікові на день народження набір риболовних блешень. Ну все правильно, він у тебе вже десять років щовихідного на риболовлю йде. А що не так? Він його в руках покрутив, повертів і запитує: а що це таке?
Одна подруга розповідає іншій. Ой, такий жах! Учора вперше їздила з чоловіком на риболовлю. І ми з ним так посварилися. А що трапилось? Ну, спершу я голосно розмовляла і розполохала всю рибу. Відтак насаджувала не ту наживку, а потім неправильно підсікала. А скінчилося все взагалі жахливо. Я наловила риби більше за нього. Прийшли син із батьком на риболовлю. Батько каже синові: «Синку, дай мені хлібу для прикормки». Я його з'їв. Тоді дай мені каші. Я її також з'їв. Тоді доїдай хробачків і підемо додому. Куди зібралися, мужики? На рибалку, звичайно. А ящик горілки навіщо? Риба клювати не буде? Білочок наловим. Чоловік дружині. Подивися, люба, який у мене сьогодні чудовий улов. Не вішай мені локшину на вуха. Сусідка бачила, як ти заходив у рибний магазин. Ну, частину вилову довелося продати, звичайно. Вирішив один чоловік пасіку з бджолами прикупити. Довго вибирав та шукав, то в себе в районі, то в сусідній області, аж нарешті зупинився на одному варіанті. Тут бджолів від вибору до кольору, одні кращі від інших, але і вартість їх також велика. Запитує у господаря: а чому ваші бджоли коштують в два рази дорожче, ніж в усіх? А у мене бджоли особливі, вони людей не жалять. Не вірю. Давайте наспір, прив'яжемо вас голого до дерева. Якщо хоч одна вжалить, пасіку віддам задурно. А якщо ні, то платиш у подвійному розмірі. А давайте. Чоловіка роздягли, прив'язали, залишили на день. Прийшли надвечір, а чоловік ні живий, ні мертвий. Весь білий, як щойно побілена стіна. Господар пасіки злякано: що? Бджола вжалила? А чоловік, ледве повертаючи язиком: нє, бджоли хороші, беру, але ваше теля, у нього що, мами нема?
Відома авіакомпанія наймає на роботу пілота. На місце претендують німець, американець і єврей. Директор компанії запитує у німця: «Давно літаєте?» «Три роки». «І скільки хотіли б отримувати?» «Три тисячі. Тисячу мені, тисячу дружині і тисячу на страховку». Запитує у американця: «Давно літаєте?» «Шість років». «І скільки б хотіли отримувати?» «Шість тисяч. Дві мені, дві дружині, дві на страховку». Запитує у єврея: «А ви давно літаєте?» «Боже збав! Я літати не вмію і висоти боюся. Я хочу отримувати дев'ять тисяч. Як це? Ну як? Три мені, три вам». Директор авіакомпанії зовсім очманів. Стоп! А хто літати буде? Як хто? Німець? Він же за три згоден. Зловив цар німця, француза і українця і каже: «Саджу я вас на місяць в підземелля, в окремі камери. Даю мішок сухарів і собаку. Хто більше всіх собаку чогось навчить, тому віддам доньку і пів царства на додачу». Проходить місяць, виходить худий німець і здоровезна собака. Цар: «Ну, чому навчив?» Сидіти, лежати, голос, апорт. Далі виходить середньої статури француз і така ж собака. Він навчив її сидіти та лежати. Слідом виходить вгодований українець і ходюча собака. Цар просить продемонструвати. Українець: шарік, голос. Собака жалібно зазираючи в очі. Ну, Вась, ну дай сухарик, а? Приходить бабця в банк і тягне за собою величезний мішок. Банкір запитує: що це? Вона відповідає: гроші. А багато? Півтора мільйона доларів. Це ж чим ви займаєтесь? Звідки такі гроші? А я парі укладаю і виграю. Сперечаємося на двадцять п'ять тисяч, що в тебе яйця квадратні. Банкір: сперечаємося. Тоді я завтра вранці з адвокатом прийду, щоб все по-чесному було. Перевіряти будемо. Вранці бабка з адвокатом приходять в банк. Банкір задоволений, стоїть і чекає. Бабка: знімай штани, буду перевіряти. Той знімає, бабка перевіряє. Тут адвокат розбігається і в стіну головою.
Банкір питає: "Братан, що з тобою?" Адвокат: "Я з цією відьмою посперечався на сто тисяч, що вона сьогодні банкіра за яйця полапає". Прийшов рибалка на річку, насадив хробака, закинув вудку, чекає. Годину чекає, дві, три. Час вже до обіду наближається. Дістав рибалка склянку, налив горілки і тільки зібрався випити, як раптом клює. Рибалка з усієї дурі підсікає. З води вилітає окунь, з мізинець, зривається на льоту з гачка і по дузі падає прямо в склянку. Дістав рибалка окуня зі склянки за хвіст і в річку назад викинув. Вудку знову закинув, тільки за склянку потягнувся, знову клює. І тут риба поперла, лящі, коропи, судаки добірні. За півгодини набив повний садок. Став збиратися додому і чує в садку один лящ іншому говорить: "Ну, окунь тріпло, наливають, відпускають". Пішли двоє кумів на полювання. Взяли рушниці, прийшли до лісу і розійшлися в різні боки. Як раптом один кричить: "Куме, рятуйте!" Другий біжить на голос і бачить таку картину. Перший кум сидить на сосні на вершку, а до нього лізе ведмідь. "Куме, стріляйте, стріляйте!" – репетує перший. Другий закидає рушницю на плече, цілиться і вистрілює ведмедю в праве яйце. Ведмідь реве, але лізе далі. "Куме, ну ж бо, стріляйте!" – кричить перший. Знову. Другий кум знову цілиться, стріляє і відстрілює ведмедю ліве яйце. Тут перший кричить: "Куме, та ви в голову стріляйте, по очах бачу, не того він лізе". Йдуть збори в товаристві мисливців. Виступає голова. Наближається час зимового полювання. Скільки будемо брати горілки? Позаминулого року ми брали по одній пляшці на брата. Втратили рушниці. Торік брали по дві. Втратили автобус. Що пропонуєте? Виходить один мисливець. Пропоную цього року взяти по три, але рушниці не брати і з автобуса не виходити.
Приїхали молодята в глухе село, аби провести медовий місяць. Винайняли кімнату в бабусі, зачинились і відповідно не виходять. І так день, другий, третій. Бабця зрозуміло хвилюється. Стукає до них у двері. Питається, як справи? Їй відповідають, нормально. Далі діалог. Ви хоча б пішли поїли, каже бабця. Ні, ми ситі, відповідають молодята. Харчуємося плодами кохання. А, ну харчуйтесь, харчуйтесь, заспокоюється бабця. Тільки шкірки від плодів у вікно не викидайте, а то гуси подавляться. Прийшов гінеколог влаштовуватись на роботу в автосервіс. Майстер йому говорить: здасиш вступний іспит – візьмемо. Максимальна оцінка сто балів. Скільки набереш, так і будемо платити. Завдання – розібрати і зібрати двигун. Гінеколог розбирає і збирає. Майстер очманіло дивиться і говорить: сто п'ятдесят балів і посада замдиректора сервісу. Гінеколог: як так? Адже максимальна оцінка сто балів. Майстер: ну я все бачив, але таке п'ятдесят тобі за розбирання, п'ятдесят за збірку і ще п'ятдесят за те, що ти все зробив через вихлопну трубу. У дворику біля під'їзду на лавочці сидять бабульки. Тут до під'їзду підрулює крутий джип. Виходить з нього мажор, бачить бабульок і починає наїжджати. Чого розсілися, старі кошолки, біля мого під'їзду в натурі? Одна з бабусь відповідає: що ж ти, синку, сваришся? Зовсім старість не поважаєш. Я ось внучку своєму на тебе поскаржусь, він мене в образу не дасть. Що? Якому такому внучку? Що, конкретний пацан? Та нехай завтра на розбірки підвалює, побазарим. Короче, бабка, передай внучку завтра в п'ятій, на цьому ж місці стрілка. Добре, передам. Наступного дня до під'їзду приїжджають п'ять джипів. З братвою розосередились по двору, оточили під'їзд, біти, автомати, все як годиться. Мажор на чолі бригади. Бабульки сидять на тій же лавочці. Ну що, бабка, де твій внучок, а? Та десь тута, а де хто його знає, він у мене снайпер.
Вирішила теща перевірити своїх зятів. Іде старший зять берегом. Бачить, теща тонеть. Він її врятував. Вранці дивиться, під вікном «Жигулі» стоять. І на склі записка: «Дорогому зятю від тещі». Середущий зять іде берегом. Бачить, теща тонеть. Врятував. Вранці дивиться в вікно. «Жигулі» стоять і на склі записка: «Дорогому зятю від тещі». Іде молодший зять берегом. Дивиться, теща тоне. Попробував воду, холодна. Та й пішов далі. Вранці дивиться, під вікном «Мерседес». І на склі записка: «Дорогому зятю від вдячного тестя». Мужик купив дачу. Ділиться з другом враженнями. Будинок, сад, газон, басейн, навіть вулики з бджолами є. Друг: а навіщо тобі бджоли? Чи не простіше меду купити? Щодо меду не знаю, але тещу вже сім разів покусали. Чоловік телефонує ветеринару. Запишіть на прийом мою тещу із старою собачкою. Їй потрібно зробити укол сильної, швидкодіючої отрути, щоб без мук. Я заплачу. Ветеринар: а як же песик знайде шлях додому? Померла теща. Усі сидять на поминках із сумними обличчями. Підхмелілий зять поривається сказати слово. Його намагаються кілька разів зупинити і посадити на місце. Про покійних або добре, або нічого. Тоді давайте мовчки, спляшемо, пропонує зять. Приїхав заєць на митницю морквину розмитнити. Ну, коротше, день мучився, ніяк. Тут лисиця йде. Привіт, зайчик, чого сумний? Та ось, каже, ніяк морквину не можу розмитнити. Зараз я спробую, говорить лисиця. Пішла на митницю, день ходила, ніяк. Сидить заєць ще сумніше. Йде вовк. Ну, коротше, та ж історія. День ходив, ні в яку. Заєць зовсім вже в розпачі. Тут йде козел. У чому проблеми? Та ось так і так. Зараз, почекай, я миттю.
Пішов козел на митницю, повертається через п'ять хвилин. Все, можеш забирати свої овочі. Як так? Ні я, ні лисиця, ні вовк за тиждень нічого зробити не могли. А у тебе це зайняло всього п'ять хвилин. Козел відповідає: та я туди заходжу, а навколо всі свої. Дідусь на Запорожці вдаряється в Мерседес. Звідти виходять лисі накачані мужики і кажуть: ну все, діду, ти попав. Хлопці, що ви переживаєте? Зараз домовимося. Відкриває багажник, витягує лампу, тре її, і появляється джин. Дід: давай скоро, пожар шашлик і зготуй каву. Дві хвилини. На поляні стоїть шашлик і кава. Мужики в шоці, кажуть до діда: діду, на тобі наші кредитні карточки, там є десять тисяч доларів. Бери нашого Мерседеса, але віддай лампу. Добре, хлопці, забирайте. Сідає в машину і їде. Мужики стали біля лампи і кажуть так, що всі банки світу були наші, всі акції заводів світу були на п'ятдесят один відсоток нашими, і золоті копальні теж належали нам. Е, хлопці, я можу тільки шашлик пожарити і каву зробити. Куме, а ти видів коли-небудь детектор брехні? Чи я видів? Та я на ньому женився. А ви знаєте, куме, що насправді придурків дуже мало, але вони розставлені так грамотно, що зустрічаються на кожному кроці. Куме, а скільки вам треба випити, щоб у крові було два проміли? Мені, куме, треба два дня не пити. Вийшов кум з хати, потягнувся, позіхнув, чує, на сусідній горі у кума в хаті хтось верещить. Куме, що? Хто там у тебе верещить? Москаля спіймали, вбивати будем. То я прийду допоможу, щоб швидше було. Приходь, але швидше не треба. Кума, ти так схудла, така фігурова стала. Як це тобі вдалося? Як як? Чоловік генератора на педалях купив. Кум зі сльозами на очах обіймає свою машину, цілує капот, дверцята, грати радіатори. Куме, продаєш чи що? Та ні, дружина права отримала. Куме, як називається той, хто пройшов воду, вогонь і мідні труби? Самогон.
Навіщо ви, куме, мене вчора на весіллі веслюком обізвали? А ви звідки знаєте? Сам чув. О, то ви, куме, справді маєте довгі вуха, як так далеко чуєте. Слухай, куме, поїдь на вокзал і зустрінь там мою тещу. Зустрінеш – поставлю пляшку. А якщо вона не приїде, поставлю дві. Куме, що з вами трапилось? Мене жінка кинула. Теж мені біда. Хіба було варто через це з третього поверху стрибати? Куме, ви не зрозуміли. Вона мене кинула, а не пішла від мене. Куме, ти знаєш, я як нап'юся, то нікого не боюся. Що навіть свою дружину, ну до такого стану я ще не допивався. Куме, в тебе блохи є? Так є. А чим ти їх лікуєш? А мої не хворіють. Куме, ходімо в корчму. Ідіть, куме, я пізніше підійду. Та я без вас, куме, не можу. Чому? У мене грошей нема. Мене вкусив ваш собака. Я вимагаю компенсації. Раді Бога, куме, я його зараз потримаю, а ви вкусіть його. Привіт, куме. Як поживаєте? Як гарбуз. А то як? Живіт росте, а хвостик сохне. Куме, а від чого у вас так волосся блищить? А, я його яйцями натираю. Оце ви, куме, акробат. Зустрічаються два кума. Вам, куме, кальцію в організмі не вистачає. А з чого ви це взяли? Та я з вашою жінкою вже другий рік сплю, а у вас роги ще не виросли. Куме, дай чорний фломастер, палець на нозі треба пофарбувати. Навіщо? У гості йду, носок дирявий.